А ви знаєте, як виглядає нора лисиці? Зараз покажу. Лисиця не просто символ хитрості, а й справжній архітектор підземного життя. Її нора — це ціла багаторівнева фортеця зі зручностями. Таке житло — складна система з кількома входами, похилими тунелями та великою гніздовою камерою. У норі лисенята ростуть в безпеці, а дорослі ховаються від дощу чи ворогів. Спочатку довжина такої квартири п'ять-десять метрів, але з роками нора може перетворитися на справжнє підземне містечко. Поблизу нори часто можна побачити сліди лисичого побуту: витоптана трава, шматочки їжі, залишки хутра. Зазвичай лисиці, як і люди, передають житло у спадок. Але бувають випадки, коли молоді лисиці лишаються без власної нерухомості. Тоді вони риють нові нори й шукають тимчасові схованки: печери, дупла, ущелини. Іноді лисиці вирішують не будувати нове житло і заселяються у покинуті нори борсука, сурка чи песця. Або ж взагалі окуповують вже обжитий дім, поки господарів немає вдома. Щоб вижити конкурентів, лисиці використовують хитрощі, залишають у норі свої запахи, сечу, послід, секрет залоз, які позначають територію. А ще можуть засипати деякі ходи, щоб ускладнити доступ до гніздових камер. Такі зміни викликають у попередніх мешканців стрес, і вони залишають свій дім. А лисиця отримує готову домівку, яку облаштовує під себе. Так виглядає звичайна конкуренція в дикій природі, і лисиці в ній досвідчені гравці.